Друзі, в продажу Renault Kadjar дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль офіційний, куплявся в Україні. Один власник, на лінзованій оптиці з противотуманними фарами, на оригінальних реношевських дисках, на гарній зимовій гумі. Є безключовий доступ, гарний стан автомобіль має по кузову. Автомобіль без Д Т П, один фарбований елемент другим слоєм. Салончик збережено. Шкіряний зі вставками тканини. Ось так от все виглядає, дуже гарно. Безключовий доступ на двох дверцятах. Електроручник, підігріви передніх сидінь, автомат звичайний, двохзонний клімат-контроль, камера заднього виду, утримання в полосі, е, парктроніки передні, задні, круїз-контроль, мультикермо, датчики світла, дощу, сто двадцять одна тисяч пробігу, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.